Цей підвал для бригади двірників 10-го ЖЕКу – один із останніх у списку. Прибирають їх за графіком кожен третій тиждень місяця. Виносять дрібний та габаритний непотріб, де треба підмітають. Це занесено у тариф. Загалом у кожному двічі на рік, а нині ще й позапланово.
Мабуть, це в кінці березня ми проходили всі, зовсім ми проходили всі підвали. Заглянули, ну такого нема в нас важко. Чистенько, гарненько. Ну, буває що-небудь, хтось кине там чи бутилку, чи ще що-небудь. Ми ж уберемо.
Чи двері винесуть, так ми назад.
Чи да, можуть замок зламати.
Кажуть, основна робота була торік, під час і одразу після бойових дій у квітні-травні, коли, крім побитого скла, рам і будівельного сміття, треба було навести лад на мінус перших поверхах. Від перших днів повномасштабної війни вони стали прихистком і другою домівкою для мешканців своїх багатоповерхівок і тих, кому не було куди піти.
Хороші люди. Немає. Вони і не скаржаться, і допомагали, в квітні нам приходили, допомагали, просили, що оцього, будь ласочка, не забирайте, це наші стульчики, стільчики. Тоді ж лавочок ще ж у квітні місяці прошлого року ж не було, це вже ж ми потім позавозили генератори і все остальне. І вода стоїть, де віничок, савочок стоїть, де чиїсь навіть кульочки з іграшками дитячі є. Ну як же ми заберемо? Не дай Боже чого. Дитинка зайде, все буде добре.
За дорученням міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій впродовж місячника з благоустрою управителі всіх форм власності мали перевірити найпростіше укриття та вирішити в них питання своєї компетенції. Згідно із законодавством, підвали є приватною власністю всіх жителів будинку, а тому завдання ЖЕКу чи ОСББ за потреби привести їх до нормального санітарного стану, подбати про доступність, полагодити мережі, а також провести інвентаризацію майна, що передавалося на зберігання і користування. А це 770 генераторів, 7 тисяч лавок, понад 600 біотуалетів та тисячу ємностей для води, чи прийняти нові заявки на їх отримання. Зокрема, це комунальне підприємство обслуговує 230 багатоквартирних будинків, із яких 170 мають найпростіші укриття і запевняють, майже всі вже додатково пропрацювали.
Сьогодні у нас буде проведена зустріч о другій годині з мешканцями наших будинків, старших будинків, з людьми, які брали генератори, про те, щоб поклеїти, так сказати, оголошення, де у кого знаходяться ключі від підвальних приміщень, тобто, щоб людина, коли, не дай Бог, щось станеться, знала, куди звертатися, щоб відкрити своє підвальне приміщення.
А також де стоїть той же генератор, ліхтарики, аптечка чи вогнегасник, якщо вони є, або пісок, запас води і харчів на 24 години. Все те, що в ідеалі мали б організувати мешканці у кожному підвалі для свого ж комфорту в разі небезпеки, кажуть у відділі з надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення. Зустрічі з представниками будинків за їх участю нещодавно відбулися і на інших КП.
У мене все в порядку, все у мене получено, сховано.
І буде по призначенню. Так що нам тільки оце двері залишились. Все, зараз я ще зроблю гарні двері в підвал, і у нас буде все.
Функція, яку ми намагаємося довести до їх використання в нашій спільній роботі, це обслуговування будинку на їх розгляд. Ми пропонуємо роботи, які треба виконувати по будинку після обстеження, а вони конкретизують, що в першу чергу робити.
Водночас в Новозаводському зазначають, мало хто хоче брати на себе обов'язки старших, адже це відповідальність. Однак ті, що є, це люди на своїх місцях, і вони є справжніми борцями за свої будинки. Там, де було бажання мешканців, забезпечили усім необхідним, спільно обговорили по адресах, що залишити, що прибрати, а де потрібен ремонт.
Всі мережі, які проходять в підвальному приміщенні, вони входять в ремонт згідно кошторису, і там, де це є потрібно, ми його ремонтуємо, щоб в підвалі було сухо, не було ніякої течії ні води, ні каналізації. Це все ми робимо. Виконані по прибиранню всі підвали. Може бути таке, що ми вивезли сміття, через деякий час люди знесли туди знову щось. То якби ми кожного дня не ходимо, не прибираємо. Ми привели підвал, підписали у мешканця акт про прибирання підвалу і, в принципі, на цьому питання закрили, провели роботу, те, щоб вони самі слідкували за тим, щоб туди нічого такого не зносили.
Всього на балансі КП із підвалами 250 будинків із 559. Прозвітували за готовність зі свого боку укриттів і ЖЕК-13 та Деснянське, в яких 131 та 170 таких багатоповерхівок відповідно. Скрізь прибрано, підписані акти виконаних робіт та підтримується зв'язок зі старшими, повідомили очільники комунальних підприємств.